Як працювала та якими методами протидіяла ворожій агентурі Служба безпеки ОУН. Архівні матеріали Організації українських націоналістів відтепер зберігатимуться в обласному музеї визвольної боротьби. Цінні матеріали датовані сороковими-п'ятдесятими роками минулого століття. Їх, розповідає директор музею Ярослав Коретчук, викупили на інтернет-аукціоні антикваріату.
Серед цих п'яти документів перший для нас такий найбільш об'ємніший, найцікавіший – це інформаційний звіт, складений в тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році про діяльність підпілля, а саме діяльність Служби безпеки, діяльність ворожих органів, таких як ем ге бе, правоохоронні органи, тобто ем ве ес тодішнє, на території Калущини, адже цей документ походить з цього регіону. Також у нас є один протокол допиту агента ем ге бе села Танява, тоді Болехівського району, сьогодні це теж Калуський район, який співпрацював із органами ен ка ве де, який був затриманий працівниками Служби безпеки, які провели його допит, і на цьому документі зафіксували його протиправні дії проти українського народу та українського визвольного руху.
Ще три документи серед архівних матеріалів – це розслідування загибелі підпільників ОУН. Зі слів істориків, Служба безпеки ОУН особливо детально вивчала загибель кожного зі своїх побратимів, щоби з'ясувати, хто причетний до смерті підпільника і виключити слід ворожої агентури.
Особливо майбутніх працівників Служби безпеки навчають на прикладі саме попередників, в тому числі вивчають досвід Служби безпеки Організації українських націоналістів, як боротися з агентурою, як її виявляти, як проводити будь-які допити і перевербувати на свою користь і так далі. Тому ці документи сьогодні є цікаві, важливі, особливо в теперішніх умовах.
Матеріали будуть корисні як історикам, дослідникам, так і тим, хто цікавиться історією. Адже робота підпілля та діяльність потужної багаторівневої по різних регіонах країни структури ес бе ОУН захоплює та дивує професіоналізмом.
Служба безпеки ОУН, вона мала різні функції. Якщо так на хлопський розум сказати, це і прокуратура, і ем ве ес, і Служба безпеки в одному. Та? Тобто і контррозвідка, і розвідка, тобто це фактично, якщо взяти всі силові структури, об'єднані в одну. Тому, ну, і без своєї держави, без свого такого, скажімо, апарату тодішнього, утворили таку сильну структуру. Це цікаві документи, і слава Богу, що вони повернулися до музею визвольних змагань і що громадськість може користуватися.
Деякі зі сторінок віднайдених архівних документів увійдуть до нової книги про діяльність українських націоналістів середини минулого століття. Віталія Когуч, Святослав Іванюк, телеканал чотириста два.